Яким чином ми стягуємо заборгованість зі сплати аліментів? Ось так. Саме такі повідомлення дуже гарні отримують клієнтки, які звертаються за примусовим стягненням аліментів, оскільки дуже багато боржників розраховують на те, що виконавці нічого не роблять і дуже гарно себе почувають. Але коли фактично в справу включаємось ми, то ми починаємо реалізовувати всі ваші права.
Це є обмеження керувати транспортним засобом боржника в праві виїзду за кордон, навіть якщо в нього є таке право, так, навіть в умовах воєнного стану, обмеження права полювання, арешти на банківські рахунки, стягнення заробітної плати, нарахування штрафів, пені, притягнення до адміністративної кримінальної відповідальності.
Зокрема, у нас є два боржники, які зараз відпрацьовують суспільно корисні роботи в межах адміністративного правопорушення. І це все допомагає клієнткам отримувати аліменти на дітей. Особливо, коли ми кажемо про великі заборгованості більше двохсот, трьохсот, чотирьохсот тисяч гривень. І це працює. Звісно, кожна справа це індивідуально і не завжди ми отримуємо дуже швидко результати. Але, тим не менше, якщо ми робимо всі кроки правильно і спонукаємо виконавця робити свою роботу, то фактично ми потрошки отримуємо результати. Десь ми можемо отримати по тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч гривень за один платіж, десь ми стягуємо примусове майно і отримуємо триста тисяч за раз, а десь ми отримуємо по п'ять, шість, сім, десять тисяч гривень на місяць і таким чином потрошки закриваємо заборгованість. Все дуже індивідуально, але питання в тому, що якщо ви нічого не робите, ви нічого не отримаєте. І якщо ви хочете отримувати аліменти, ви можете звернутися до нас. Тим паче ми отримуємо відсоток від стягнених коштів. Отже, якщо ми нічого не зробили, ви нам нічого не винні. Знаєте і захищаєте свої права.